Усім привіт! І сьогодні ми граємо у червоний м'яч четвертий. Так само в нього. Що вам сказати? Я люблю цю гру, хоч і сама такий не дуже крутий гравець. Якомога швидше, я давно в нього не заходив. Треба це змінити. Але не знаю, як там немає щось. Ну окей, байдуже. Я на це просто не буду звертати уваги. Ось я буду на якісь китайські, може, японські. Реклама зараз буде. Вона досить коротка. І будемо грати. Грати я планую досить непогано. Бем. Як це його тут пройти? Ага, я зрозумів. Але оп. Я так усе зараз так і думав. Ну нічого. До речі, хто хоче в телеграм-канал мій, то якось попробую посилання на нього в описі зробити, або в коментарях я зроблю якесь посилання на нього. Або можете просто зайти в телеграм і там собі ввести собачку, оцей знак, а потім пишете по-англійськи без пробілу Орел in Game.
Ага, я зрозумів, коли треба на нього. Але оп. А ні. Треба подивитися. Ага, я зрозумів як. У мене тут киця. Давайте зараз подивимось і просто підтягнемо до золота мої минулі рівні. А це я не знаю, чи під час запису пройду, чи коли. Я в різних іграх вже давно граю. Майнкрафт не дуже давно. 63-й давайте. Ага, я знаю цей. Ой. Тихо, тихо, тихо. Ау. А. Та ну, я ж завжди тут. Ну окей, можна в старому способі. Тікай! Я думаю, такий спосіб вам усім зрозумілий. Як ви бачите, цей рівень досить легкий. Тільки я не знаю. Ось. О, я це пройшов, я його раніше не міг. Але оп. Обережно, то ці шипи гостро небезпечні. Обережно. Треба обережно все пройти. Отак. Угу. Оце я знаю. Воно теж просте. Ой. До речі, кому цікаво, як звати мою кицьку, можете про це питати в коментарях. І всім пока!